сімнадцяте серпня. Починає достигати сорт персика Блек бой. Перше сигнальне плодоношення, тому персики не дуже крупні, плюс підмерзання, тому ось такий розмір. Так, поставимо тут вже Сільвер мун, вже всі жруть. Ще нектарин не достиг, а його вже помаленьку-помаленьку жруть. Так, це я взяв, щоб на всякий, на всякий випадок, щоб заїсти. Бо, скоріше за все, смак буде поганий. Ну, наскільки я пам'ятаю, попереднього року був дуже поганий смак. Подивимося, який цього року. Може, то був просто перший рік так. Червона м'якоть. Ой, як мене перекособочило. А, добре, що ви не бачите моє лице. Так, я заїм Сільвермуном, бо я не можу. Ой, аж прийшов до тями. Да. Не люблю я настільки кислих персиків. Да, м'якоть в нього червона. І походу бачу, що й кісточка відділяється. Ну, таку кислоту я їсти не можу. Але розсада така з кислинкою, я ще так на неї подивляюся туди-сюди. Якби, ну, Red Heaven це я вже для мене кислий. Але розсада ще так, ну, туди-сюди ще може бути. Якби чуть кислинка є, але він і смачний. От, но цей кисліший за Red Heaven. І мені здається, що він, напевно, і кисліший за Річмей і Франсуазе. Не можу я таке їсти. Да, гарний, да, класний. Можливо, на півдні смак в нього кращий, але на Хмельницьку область це кислятина така, що... Ай-яй-яй. Я доїдати його не буду. Я його викину. Зараз ще раз закушу Сільвермуном, щоб хоч трохи прийти в тяму нормально. Піду подивлюся, що там ще достигає у нас. Ні, я так знущатися над собою не можу. Може, комусь і нормально, але для мене це... Да, гарний, да, класний, м'яко червона. От що є, то є. Соковитий, все. Но смак, ні. Я так низько опуститися по смаку не можу. От Сільвермун, да, він хворобливий трошки, його дуже оси жруть, от почали вже жерти. Ну ж, зараза, який він смачний. Він ще навіть близько не достигає, але смак. Смак це щось. Це щось неймовірне.
Який вже рік підряд, я так і кажу, Сільвер мун один з найкращих сортів нектарина, який я куштував коли-небудь. Мінус в тому, що клястероспоріоза боїться, приходиться бігати і, і їдять його трошки, ще не достигли. Всякі оси, всякі бджоли. Не кожен рік. Ну, якщо засуха і нема що їсти, то уж вибачайте. Ну, звісно, смак. Що є, то є. Це вже не знаю скільки років. Вже, напевно, шість чи сім років він в мене завжди на першому місці. Ну, клястероспоріоз. Боїться клястероспоріозу. Це щось страшне. От, по суті, десь з десятого серпня берете пуліверсум і кожних десять днів до початку достигання. Лупите або, або навіть не до початку достигання, десь до середини, поки повністю не заберете. Бо буде підгнивати. Є в нього таке. Ну, смак того вартий.